Моє шанування усім людям. Незаконне припинення електропостачання до житлових будинків громадян міста Красилова Хмельницької області стало вже нормою у громаді, де імітує виконання своїх обов'язків Островська Ніла, яка вважає себе міським головою, і примушуючи громадян захопливо схвалювати її як представника держави. А заброньовані бездушні створіння, які називають себе працівниками обленерго, відчуваючи свою безкарність, з радістю виконують свою чорну справу і різними незаконними способами припиняють електропостачання жителям нашого міста, внаслідок чого доводять людей до відчаю, знищують продукти харчування, ліки та виводять з ладу холодильники та інші електроприлади. Цим істотам немає чого боятися, адже поліція в лапках на їхній стороні. А горе поліцейські, замість того, щоб вірно служити українському народові, спостерігають за цим ганебним процесом, ховаються від людей і розводять руками. Для прикладу, 13 серпня 2024 року приблизно о 16 годині 00 хвилин в декілька кроках від місцевого відділу поліції в присутності Осадчука Вадима, який називає себе заступником керівника з превентивної діяльності місцевого відділу поліції, невідомі особи перерізали електродроти, які ведуть до її житлового будинку, чим незаконно позбавили людину життєво-природнього ресурсу. Станом на сьогодні Тетяна перенесла складний перелом, операції на нозі, перелом ключиці, пересувається через страшний нестерпний біль, безпорадна, внаслідок травм не може влаштуватися на будь-яку роботу. Але, незважаючи на її стан здоров'я, ці нелюди зробили свою чорну справу. Оскільки місцева влада в лапках разом з поліцією в лапках бездіють, я звертаюсь до уповноважених осіб компетентних органів з повідомленням про злочин і законно вимагаю усіх винних притягнути до відповідальності, а також прошу максимального розголосу цієї події.